Вітаю вас, друзі! Поки у тимчасово окупованій Макіївці продовжують по частинах збирати мобілізованих російських загарбників, і поки кількість загиблих навіть у офіційній статистиці постійно зростає, Владімір Путін та міністр війни Російської Федерації Шойгу вирішили вкотре посміятися із росіян. Вони жодного слова про Макіївку не сказали, натомість привітали одне одного із Новим роком.
Погибло 63 российских военнослужащих.
Увеличилось до 89.
Добрый день, Владимир. Да, слышите? С Новым годом. Спасибо, вас тоже.
І справді, чому б це не відсвяткувати? Тим паче, що є іще один хороший привід. Франція офіційно Україні передасть бойові броньовані машини, які ще називають колісними танками AMX-10 RC. Фактично, це легкий бойовий танк із 105-мм гарматою. І, власне, у своєму твіті Еммануель Макрон написав, що Україні будуть передані саме малі легкі бойові танки. Хоча саме це озброєння вже ж не змінить докорінно ходу російсько-української війни, але це важливе політичне рішення, яке відкриває нам двері в подальшому для отримання інших зразків західного наступального озброєння, західних танків. Тому що раніше ми танки вже отримували, але це були танки совєтських зразків. А ось тепер ситуація кардинально змінюється. Нам досить тривалий час наші союзники відмовлялися надавати танки західного виробництва. І той же Шольц сказав, що Німеччина не буде діяти у цьому питанні самотужки, маючи на увазі, що Німеччина точно першою танки Україні передавати не буде. І ось вже сьогодні у Бундестазі голова оборонного комітету звернулася до Шольца, правда, вже не вперше, із вимогою передати німецькі танки для Збройних сил України. І що дуже важливо, усе це відбувається напередодні саміту Рамштайн-8, де якраз буде обговорюватись нова допомога, збройна допомога для нашої армії. І я дякую Збройним силам України за те, що вони показують відмінні результати у справі оборони нашої країни. І саме завдяки звитязі Збройних сил України наші союзники погоджуються нам давати нове і нове озброєння. А танки нам зараз дуже і дуже потрібні. Вони допоможуть у проведенні наступальних операцій.
Вау.
На тлі регулярної збройної допомоги нам від союзників рознився, до речі, один депутат Госдуми Росії.
А потом они начали туда поставлять этих хаммеры.
Кстати, вот с хюмерсами встречались?
С химерсами?
С химерсами, да, этими химерами.
Они усилят свои поставки, усилят военные операции на территории Центральной России.
Отож, я вас, як завжди, закликаю, підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залишайте під цим випуском будь-які коментарі, щоб він набрав якомога більше переглядів. І я вас познайомлю сьогодні із цим депутатом. Звати його Євгеній Фьодоров. І що дуже важливо, це депутат від путінської партії «Єдина Росія», але він чомусь почав несподівано нити так, як наче в нього вселився Гіркін.
По американскому сценарию война должна продлиться до тех пор, пока Россия не рухнет. Потому что американский сценарий – это сценарий удушения.
Насправді, те, що відбувається із Росією, і її неминуча поразка та катастрофа – це справа рук самих росіян, які почали загарбницьку війну. І саме вони запустили процес розпаду Росії. Але ну нехай ми повіримо, що це усе сценарій американців. Так ось він полягає у тому, що Росію треба задавити, задушити шляхом постачання Україні озброєнь.
Начало специальной военной операции. Американцы говорили, что мы туда вообще не будем вмешиваться. Потом они сказали, что мы туда будем поставлять только, помните, были такие джавелины.
Джавелинги.
Так, друзі, ви знаєте, я про це також часто кажу. Завдяки тому, що український народ, Збройні сили України чинять героїчний спротив, для нас немає нічого неможливого у питанні постачання озброєнь. Ну, можливо, окрім ядерної зброї, звісно, але на перспективу ми із вами можемо отримати таку зброю, про яку раніше і не мріяли, і у якій нам наші союзники відмовляли. Так вже було неодноразово.
Месяцев 4 назад они стали туда поставлять артиллерийские системы, в том числе вот эти три топора.
І те саме стосувалося також і систем протиповітряної та протиракетної оборони «Петріот». Нам казали, що ми ніколи їх не отримаємо, але ось вони вже, ну, практично майже їдуть до нас.
Параллельно там, значит, появились вот эти ракеты морского удара, из-за которого был, в принципе, парализован весь наш Черноморский флот.
Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення ми із вами мали серйозну загрозу висадки російського морського десанту, зокрема, наприклад, у Одеській області. Але завдяки героїзму наших воїнів та завдяки західній допомозі зараз російські кораблі бояться навіть відпливати від тимчасово окупованого Криму.
Байрактар турецкий бы до Энгельса не долетел, как вы понимаете, да? Это более современное оружие.
Чекайте, чекайте, він каже, що якесь дуже сучасне озброєння било по російському аеродрому стратегічної авіації «Енгельс», але хіба він не вірить у такому разі Міністерству війни Росії, яке казало, що це були безпілотники совєтського виробництва?
Были совершены попытки нанесения ударов реактивными беспилотными летательными аппаратами советского производства по военным аэродромам Дягилева в Рязанской области, И Энгельс Саратовской области.
Виходить, що депутат від правлячої партії Владіміра Путіна не довіряє Міністерству оборони, точніше, війни Російської Федерації. Ну це вже якась зрада, але найголовніша зрада для Росії попереду.
А вот томагавков американцы наклепали сотни тысяч. И это оружие еще в ход не вступило. И мы понимаем, что на каком-то этапе они туда его поставят. А представьте, если они туда поставят там 10 тысяч или 20 тысяч томагавков.
Ви знаєте, друзі, а мені подобаються його прогнози. Я би хотів, щоби наші союзники до них обов'язково дослухались. Хоча питання надання Україні крилатих ракет типу «Томагавк» – це, звісно, не близька перспектива, проте я гадаю, що нічого неможливого для нас із вами немає. Ну а навіть якщо Україна колись і отримає ті ракети, то це ж нічого не змінить, ні на що не вплине, бо у Росії є найкраща у світі ППО.
Очевидно, что наше ПВО их просто сбить не сможет.
Як це так? Невже депутат від путінської партії не вірить у могутню російську армію?
Они будут усиливать бомбардировки территории, так сказать, центральной России, как они уже это делали по Энгельсу, по этому самому Калуге.
Не розумію тільки, що йому не подобається. Невже путінський депутат думає, що так звана спецоперація йде не за планом?
И СВО идет своим чередом.
Я знаю, что они разрабатывают план удара, например, демонстрационного по Москва-Сити и так далее.
Ну це вже абсолютна дичина. Україна не буде бити по російському бізнес-торговельному центру, тому що це не військовий об'єкт, і ми не росіяни, ми не б'ємо по цивільних об'єктах. І якщо по Москві і прилетить, то точно у об'єкт, пов'язаний із російсько-українською війною. І я переконаний, рано чи пізно, друзі, це обов'язково станеться. Ну а депутат від партії Путіна продовжував нести зраду. Вочевидь, він вже не вірить у перемогу Росії, а сподівається тільки на перемогу Сполучених Штатів.
Исходя из этого стратегического плана, они гарантированно побеждают. Просто по их плану эта победа должна произойти там где-то, ну, в перспективе год, год, полтора-два.
Хоча перемогу насамперед отримає, звісно, Україна, але йому важко визнавати, що це Україна зараз нищить російську армію. Тому нехай вірить у те, що це Сполучені Штати Америки, які усюди мають своїх людей навіть у Кремлі.
Соответственно, имея огромную обратную связь в Москве, они понимают, где дожать, а где не нажать.
Є така інформація, що навіть Владімір Путін є агентом Сполучених Штатів Америки. І це каже не аби хто, а я нагадаю вже вкотре, депутат Госдуми із партії Путіна «Єдина Росія».
То есть у них есть обратная связь с точки зрения принятия решений не только на уровне Владимира Владимировича, главнокомандующего, но и на уровне в целом правящего класса.
І ось оці агенти Сполучених Штатів Америки, які сьогодні керують Росією, роблять усе, аби Росія програла.
Так сказать, они, собственно, уничтожают наше государство и вырезают народ. Вот их стратегическая линия. Она, в принципе, гарантированно успешна.
Та і взагалі Росією керують не просто агенти Сполучених Штатів Америки, і сам Путін не просто працює на Байдена, а і ще й, виявляється, Росія – це колонія Сполучених Штатів.
Именно поэтому мы говорим, сегодняшняя стратегия колонии России, вассала Америки России,
Обматываем.
части однополярной, приведет к нашей смерти.
Досить непогано. До речі, а що там із плановими перегрупуваннями і жестами доброї волі?
Приступайте к отводу войск.
Він називає частину території України територіями Росії і каже, що ті, хто здають ці території, вони мало не зрадники і не втримаються при владі.
Сдача территории России по решению властей означает капитуляцию и смятение этих, ну, то есть, очевидно, эта власть не удержится.
Прогнози на 2023 рік у депутата із партії Владіміра Путіна просто прекрасні.
Я думаю, что в следующем году правящий класс уже не выдержит противостояния, взбунтуется против России, против Владимира Путина.
Але ось отаким чином, за допомогою поразок та за допомогою внутрішньої дестабілізації, Росія обов'язково переможе.
Таким образом, мы прогнозируем, что следующий год будет тяжелое, но разворот к победе. Победу в следующем году, скорее всего, мы не получим.
І ви знаєте, друзі, я вирішив подивитися, мені стало цікаво, а що цей депутат казав 24 лютого, коли тільки почалось повномасштабне вторгнення. Він тоді його цілком підтримував, хоча підтримує і зараз. Він тоді був дуже радісний, дуже веселий, був не проти бомбити Сполучені Штати Америки та розповідав, що Росія захопить не тільки усю Україну, а й навіть Молдову.
В целом на территории Украины. Кстати, не на территории части Украины, а всей Украины, включая Львов, что создает условия для второго этапа освободительного процесса Ясско-Кишиневской операции, то есть освобождение Кишинева и освобождение территории Молдовы. То есть мы выходим в этом случае вторым этапом на западные границы к Румынии.
А тепер він постійно ниє і розповідає, як усе погано. Тепер він, схоже, сам не вірить у те, що Росія взагалі здатна перемогти. І Росія обов'язково зазнає поразки, тому що є ми із вами, тому що у нас є Збройні Сили України, і ми сьогодні усі разом працюємо на нашу спільну перемогу. 2023 рік для нас не буде простим. На нас чекає іще багато різних випробувань, багато крові, сліз та поту. Але, друзі, я переконаний, що цей рік принесе нам дуже багато перемог. І я впевнений на 100%, що ми із вами далі будемо вибивати російську мразоту із нашої землі. Крок за кроком ми звільнимо усю територію України, а на Росію однозначно чекає нищівна поразка.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.